У липні Олександрійська дитяча художня школа відзначатиме золотий ювілей. З нагоди п'ятдесятиріччя заклад протягом року планує проводити різноманітні тематичні виставки.
Виставка присвячена творам, творам Сковороди, це ілюстрації до його творів будуть представлені дітьми. Ця виставка буде в будинку Дмитра Чижевського. Також до дня народження Чижевського ми запланували виставку, виставку також ілюстрації з його життя, з його біографії, також замальовки тих речей, які залишилися по сьогоднішній день, зберігаються в музеї. Ця виставка планується на початок квітня до дня народження письменника. Також ми плануємо до Дня міста провести ярмарку продаж виробів декоративно-прикладного мистецтва. Там будуть представлені і магніти з краєвидами нашого міста, і ляльки-мотанки. Це будуть елементи декоративного ужиткового мистецтва, міні-картини, де кожен зможе придбати для себе, а кошти ми плануємо, звісно, для наших воїнів передати. Крім цього, у нас також запланована виставка випускного класу робіт з, із станкової композиції.
Запланована і ретро-виставка кращих робіт випускників закладу за всі п'ять десятиліть.
Підняли архівні роботи, зібрали, передивилися, точніше, весь архів за всі оці п'ятдесят років, відібрали роботи, да, і ми хочемо ознайомити мешканців нашого міста, також гостей нашого міста, саме з тим, як формувалася художня школа, як діти, які пріоритети ставилися перед дітьми тих років минулих і зараз, які ставляться. Це буде така виставка, вона в два етапи буде йти протягом одного місяця.
Ми запитали, які завдання ставились перед учнями дитячої художньої школи раніше та що вони малювали у своїх роботах.
Раніше, от все ж таки в їхніх роботах, ми от коли аналізували, прослідковується ще патріотизм. Патріотизм от майже в кожній роботі, от вони все, все більше і більше відтворювали саме патріотичний напрямок. Ну тоді час такий був. Але а зараз от наші діти, коли їм ставиш завдання зробити композицію, станкову композицію з власної думки, вони починають малювати під впливом того, що їх оточує в сьогоденні. Але все ж таки ми намагаємося все одно їх повертати до патріотизму, наголошувати на тому, що все, все ж таки на сьогоднішній день це саме, ну, я вважаю, саме-саме найголовне. І це, ну, Неможливо цього втрачати. Воно повинно бути на першому плані.
На початку червня у закладі відбудеться урочиста видача свідоцтв учням випускних класів. Також адміністрація художньої школи запрошує колишніх випускників, які пов'язали своє життя з мистецтвом, долучитися до відзначення золотого ювілею.
Пропонуємо їм, щоб вони зробили відеозвернення, свої відеопрезентації, презентували свої роботи, розказали, як склалося їхнє життя, чим вони зараз займаються, яким чином допомогла їм ця художня школа. І ми все це представимо також на урочистому нашому заході, щоб ознайомити наших також мешканців з їхньою творчістю. Багато із наших випускників, вони зараз за кордоном. І тому приїхати вони не можуть. Ну, будемо мати надію, що ну, хтось все-таки приїде, і ми будемо мати, мати змогу поспілкуватися з ними особисто.